Я пров'язала рядочок весь до кінця, зробила підрізи з чотирьох петельок. І тепер буду в'язати кардиганчик донизу. Я вам вже показувала, покажу ще раз, що в мене від отвору до отвору ось тут вісім з половиною сантиметрів. Вже є два отвори для гудзичка. Я планую зробити їх п'ять загалом. Нагадую, що роблю, роблю я їх через шістнадцять рядочків, рахую. Одночасно, коли роблю отвор, чіпляю собі маркер, щоб потім не думати, де пришивати гудзичка. І так буду в'язати до резиночки і резиночку прямо. Ще, коли дойду до резиночки, я зроблю підключення. Ми з вами зустрінемося, і я вам все покажу, як я буду робити далі. А зараз я думаю, що кожен справиться самостійно сам. Через кожних шістнадцять рядочків робити отвори і в'язати рівним полотном. Зустрінемось. Продовжуємо в'язати кардиган. Я вже відв'язала чотири отвори для дирочок і від останнього пров'язала дванадцять рядочків. Тепер я буду починати в'язати резиночку і одночасно убавлю шість петельок. Дві попереду, ну, і на одній половинці, на другій і дві по спинці. При, при цьому я не буду чіпати петель планок. Як я це буду робити? Ось так. В'яжу петлі планочки.
Перекидаю маркер. Остання петля була виворітня. Далі в'яжу лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Ось так десь ось тут зараз буду робити, пров'язую лицьову, петлі перекину і пров'яжу дві разом виворітньою. Ось так я убавила одну петельку. Далі знов лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. І десь в районі підрізу я зроблю другу убавочку. Ось так лицьова і знову дві разом виворітньою. Коли роблю убавочки виворітньою, вони непомітні. Переходжу на петлі спинки і десь так рівномірно, нічого я не вираховую. Ось пров'язала лицьову і знов зроблю убавочку. І далі буду в'язати. І ось зроблю ще десь тут убавочку, в районі знов підрізу і на полочці. Зустрінемось. Пров'язала я рядок резиночки з убавками. Від отвору у мене було дванадцять рядків, це вже тринадцятий. Пров'яжу ще три рядочка, тобто по виворітній стороні, по лицевій, по виворітній. І зроблю останній отвір для гудзичка, і від нього пров'яжу чотири рядки резинкою. А ви дивіться, будете дивитися по своїй роботі. До наступного підключення.
Пров'язала я свій кардиганчик, ось е, закінчила донизу тіло. Тут в мене розраховано на п'ять гудзичків, чотири, е, п'ятий отвір зробила і пров'язала від нього ще чотири рядочка. Я це розказувала. Зв'язала вже один рукавчик, теж петельки закрила голкою. І другий рукавчик зв'яжемо разом з вами. Ось тут на останній рядочок я причепила маркер, щоб рахувати було мені зручно рядки. Я рахую їх по виворітнім петелькам, мені так зручніше. І набираю петельки три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Витягаю спицю і буду набирати з іншої сторони, так як я буду в'язати методом Magic Loop. Дві петельки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять та шістнадцять. Отак підтягаю, бо остання петелька завжди ховається. І витягаю ниточку. І ось дивіться, ось такий великий проміжок у мене виходить на підрізі. На підріз я залишала чотири петлі. Тож, отак від серединки буду дві набирати. Залишаю ниточку, щоб можна було потім гарненько заправити. Цю спицю витягаю. І ось тут від центру набираю дві петлі. І ось тут ще проміжок лишається. Я посерединці витягаю петельку, накидаю на спицю і пров'язую дві разом. Ось так вийде гарно, без усяких дірочок. І пров'язую петлі.
Одної половинки, розвертаюсь, пров'язую петлі другої половини рукава і додаю ось тут петельки. Ой, оста-, останню ми не пров'язуємо, останню не пров'язуємо, перезнімаємо на праву спицю, витягаємо петельку ось тут з проміжку, пров'язуємо їх разом. І ось тут ще залишилось дві петельки набрати. Так, дивим, дивіться гарно, щоб було без дірочок. Зайвих нам дірок не потрібно. Ось так. Другий ряд. Пров'язую лицьову петлю і дві разом з нахилом вліво. Пров'язую до кінця цю половинку, пров'язую наступну половинку, другу до останніх трьох петельок. Ось ми робимо убавочки зі сторони пройми. Дійшла до останніх трьох петель, дві пров'язую разом лицьовою, з нахилом вправо і лицьова петелька.
Так, порахуємо петлі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І на ці сімнадцять, напевно, п'ять, сімнадцять. Тож пров'яжемо, я пров'яжу двадцять рядочків, двадцять, і потім повернуся, зроблю убавочку, щоб зрівняти кількість петель. От на цій половині убавимо одну петельку, щоб було по сімнадцять. Працюємо самостійно. Пров'язала я двадцять рядочків. На, на початку ряда, на, на першій спиці у мене вісімнадцять петельок, на дальній сімнадцять. Ось тут, де вісімнадцять, я убавлю одну петельку, пров'яжу першу лицьову, дві разом з нахилом вліво. І далі буду в'язати, продовжувати. Ось у мене вже висить маркер, що я пров'язала двадцять рядочків. Буду пров'язувати далі. Загалом від початку, де ми набирали рукавчик, від першого самого маркеру, я буду пров'язувати сорок чотири рядочка. Пров'яжу сорок три, а сорок четвертий пров'яжемо разом, роблячи убавки. Я пров'язала сорок три ряда. Зараз будемо робити убавочку. Верніше, убавочки. Нагадую, по сімнадцять петель на кожній спиці, на кожній половині, а треба залишити по дванадцять. Тобто п'ять петель треба убавити. Пров'язую одну лицьову, дві разом.
Дві лицьових, дві разом, лицьова, дві разом, лицьова, дві разом, лицьова, дві разом і лицьова. Перевіряємо себе. Ось у мене дванадцять петель. І з другої сторони в'яжу так само лицьова, дві разом лицьовою, дві лицьових, дві разом лицьовою, лицьова, дві разом, лицьова, дві разом, лицьова, дві разом, лицьова петля. І тут перевіряю, тут теж дванадцять. Тепер буду пров'язувати резинкою один на один. Одна лицьова, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, одна виворітня. Пров'яжу десять рядочків і закрию петлі голкою. Ось і дов'язала я свій кардиган. Пришила, зв'язала і пришила прикраси. У мене це вишеньки. Пришила гудзички. Загалом закінчена робота. Я вже казала, що цей кардиганчик я в'язала для дівчинки віком на два з половиною-три рочки. Тож, сподіваюся, що він їй сподобається, що майстер-клас вам теж сподобався, і ми зустрінемося в наступних моїх відео. Бувайте!